Колекція, можна так сказати?
Так, це зимове. Угу. У нас навіть собаки з шарфом. Що розмовляти можеш?
Е, Небагато хусток ми говорили.
Так, чотири ху... Та, вони вдвох. Ми були на виставці в Японії завдяки нашим партнерам Рубіжанської мануфактурі шкарпетковій, оскільки запросили їх ю ес ей ай ді, а вони відправили нас як представників їх, оскільки ми працюємо вже дуже багато років разом. Невеличкий е, аналіз ми мали, що там подобається людям, що не подобається. Е, і згідно того ми готували якісь продукти, які ми повеземо туди на виставку. Ми підготували ще один дизайн з журавлями. Ми дуже вирізнялися з-поміж усіх, тому що в нас було щось таке невеличке, кольорове, прикольне, і завжди біля нас було дуже багато людей. І ми спершу дарували просто ці шкарпетки як на згадку про те, що от ми з України, ми маємо таке і ми робимо таке класне. І потім нам люди, які там вже давно живуть, також українці, порадили, що ви можете це за донат дарувати, ну якби і підтримати в цьому ж нашу країну. Ми зібрали за другий день дев'яносто тисяч єн донатами. Ми просто пороздавали все, що в нас було, і ще навіть з партнерів просили, щоб нам довідправили, щоб було чим. Ну, загалом дуже круто, що ми були там, і ми були як кінцевий продукт. Ми знайшли партнера там, якому ми зараз готуємо поставку. От на днях вона поїде. Це будуть такі невеличкі pop-up стори до Різдва. Ми собі зробили такий тестовий період на шість місяців, щоб ми спробували, як продукція ця продається. Ми повністю адаптували всі етикетки, підібрали для них дизайни, які туди будуть гарно заходити. Ми будемо готувати дизайни з тваринами і плануємо співпрацювати з їхніми зоопарками. В них їх дуже багато, і ми будемо там як ексклюзивними представниками.
Це була виставка присвячена технологіям промисловості. Відповідно, на дану виставку поїхало шість представників від львівського бізнесу, участь яких співфінансовувалася ваучерною підтримкою Львівської міської ради, так і ю ес ей ді по програмі конкретно «Спроможна економіка України». Це компанія Dodo Socks, виробник шкарпеток, панчішних виробів, це є компанія «Prana», виробники рекуператорів повітря, тут є виробники крісел, то також були представники від Львівської політехніки, які представляли там, власне, свій навчальний заклад і їхні досягнення.
Ми працюємо з азійськими ринками. На ринку Японії ми ще не працювали. Зараз ми проводимо додаткові дослідження. Є певні ментальні культурні відмінності, які ми зараз довивчаємо і будемо їх застосовувати у алгоритмах щодо користування нашому продукту. Тобто ми його підадаптуємо під, саме під ринок Японії і, думаю, успіх він доволі не за горами. Подібна виставка, вона дозволяє більш повернутися в світ реалій, Трошки відсторонитися і подивитися на це все в ширшій перспективі, а в ширшій перспективі воно зрозуміло, що це надзвичайно корисно. Ті кошти, які лягли на зобов'язання під повернення, вони були повернуті десь за місячний, за місячний період. Фактично, ну, але ну, це не була мета, щоб їх повернути, якби. Але це надзвичайно спрацювало як підтримка, показало небайдужість і, в свою чергу, воно додало сил, додало мотивації для того, щоб рухатися, розвиватися у тому напрямку ще більше, ще краще.